Так, обрізка трьохрічного персика на веретено. Перше відео було ось цим персиком. Було без звуку. Це було відео шортс. Ось такий він получився. Такий доволі непоганий персичок. Так, цей ще не обрізаний. Цей тільки що обрізав. Обрізку всю, скажімо, коментував, але відео вийшло дуже довге. Так, дуже довге відео, можливо, не всі схочуть дивитися. Рішив зняти ще одне. Ці всі персики трьохрічні, ну і всі я їх формірую веретеном, так як ростуть в дворі, щоб не займали багато місця, скажімо так, більш для, ну, навіть для краси, можна сказати, тут вони ростуть. Хоча персики теж в них дуже класні. Так, верхушечку зрізаємо. Все, що зверху, конкурентів поки що ми йому, скажімо, діваємо. Чуть-чуть нижче вже зрізаємо на одну брунючку. На одну, а ще чуть-чуть нижче можна і на дві. А ще нижче можна буде і на три. А ще нижче і залишити урожай. Ну, ось так, верх стараємося не нагружати, так як дерево ще тоненьке, то з урожаєм йому буде тяжко, так як буде персики, вага, будуть його розхитувати. Ось такі всякі тоненькі гілочки, я їх повністю видаляю, вони, скажімо, не потрібні. Ну, ось тут вже такі в мене є таких три гілочки, і тут я вже чуть-чуть залишу, скажімо, на пару брунючок в ту сторону. А в цю сторону тут занадто гілка груба. Я її просто обріжу ось так. На такий сучок. Тут є ось, якщо видно, там є бруньки, з яких будуть відіб'є гілочки на наступний, скажімо, рік. Так, таку тоненьку вирізаємо, тоненьку цю теж вирізаємо. Далі ось такий грубий віник. Ой, походу я пальцем закрив камеру, не побачив, трошки паршиво, немає кому зняти. Ну нічого. Так, ось такі тоненькі. Опять же я її видаляю, але видаляю так на такий пеньочок, щоб тут камера не передає, але якщо от зараз видно, там є брунька, тобто воно от сюди мені має ось так на мене відбити гілочку. Так, ось на цій гілочці вже є плодові бруньки.
О, і я її вже залишу трошки на урожай. Недовго, коротко, але залишу. Так, ці такі тоненькі видаляємо далі. Ось тут теж вже все в плодових бруньках. Ну, гілки нижче більш так вже з плодовими бруньками. І залишаємо трошки вже на урожай. Тоненькі ми всі вирізаємо на пеньочки. Цей персик, скажімо, трошки сильно він постраждав. Його спочатку там під'їдали якісь жуки, чи що, дуже він погано ріс, і трошки тут і дітвора помогли. Та й сам я був пару раз по ньому м'ячем попав, відбилось пару гілок. Ну, але все-таки жити хоче, то, скажімо, то живе. Мусить виживати, так як в дворі їм тут тяжко. Так, добре. Цей ось такий пагін. З плодовою брунькою. З плодовою брунькою перегрузимо його трошки, нехай будуть якісь плоди. Ось такі сильно грубі. Ось цей, ось цей, я їх повирізаю там на 2-3, скажімо, брунючки ростових на заміщення. І так же само і цей. Цей навіть коротший зроблю, напевно, на... Ні, там теж 3 вийшло. А ось цей такий самий грубечий я взагалі зріжу на дві бруньки, тому що, ну, не треба мені тут такого здорового. Так, сильно хитається. Так, ось тут теж зрізаємо на урожай. Так, ось так приблизно у нас вже виглядає дерево. І бачу, що ось це мені тут не подобається. Якось воно сильно стирчить. Значить, пора підправити. Ось так вже краще. Тому що візуально око радувати дерево має теж. Тут ці теж задовгі. Так, ось так воно мені подобається більше. Так, ось тут багато таких молоденьких шпорців, я їх повирізаю з надією, що там щось відіб'є мені, скажімо, більш нормальне. Цей залишу, тут є ростові на ньому гарна брунька, можливо, воно зразу піде. Тут така гілка непонятна, вона мені взагалі, але так як тут пусто, я її прикорочу, можливо, десь з неї навіть ще прикорочу, одіб'є десь, можливо, якась гарна гілочка.
Ні, цю повністю видалю, цю прикорочу. Так, далі ось тут переходимо на низ. Ні, ще не на низ, ще тут мені теж не все подобається. Якісь вони задовгі вони трошки. Тут трошки перегрузимо урожаєм. Ось так воно виглядає. Ой, щоб би впав. Ось так дерево виглядає. Так, знизу ось такі гілочки, які ближче до стовбура. Я їх залишаю на ось такі коротенькі. Тут у нас є ростові брунючки. Аж їм можна ще вкоротити, там три хватить з головою. <clears throat> Ось таку довшу, скажімо, можна вже залишити на плодоношення. Хоч на ній тут і плодової бруньки багато немає. Ось так зробимо таку. Нижню виріжемо коротко, цю коротко. Так, тут теж ось що йде ближче до стовбура, вирізаю його коротше, а ось це залишу трошки довше. Так, як це буде на урожай, потім я її ось тут зріжу на заміщення. Тут виріжу цю повністю, вона тут щось мені не подобається. Все сухе, все щось, що непонятне, вирізаємо тоненьке, дрібненьке. Ось тут гарна така гілка, і ми її залишаємо теж на урожай, але з продовженням, скажімо, на ростову брунючку. Ось так. Далі і залишився у нас ось такий жировик. Прям ціле дерево. Я його літом робив раз йому прищіпку, обрізав. Другий раз, два рази я цю гілку вкорочував. Ну і все одно вона старається йти мені ось так в сторону і доганяти цей всей основний стовбур. Тому я її постараюся все ж таки перевести, обрізати коротенько. Ось тут є ростова брунька. Ось тут, ось тут, тут. Так що я її буду обрізати на, скажімо, на ростову бруньку. Ось так візьму. Ось так я її тут обріжу. О. Ну, звісно, все, що сухе, теж вирізаємо. Ось така вийшла обрізка цього персика.
Ну, відео теж 9 хвилин, не сильно таке воно і коротке вийшло. Тобто на дерево. Ну, якби я різав, це 5 хвилин. Якби не знімати, не говорити, воно так виходить набагато, набагато швидше. Ну, це три веретено. А ось це тут трошки формірувати мені допомогла коза. То це буду обрізати потім, не знаю тут. Чи його буду знімати, бо це безсмислено. Ну, може і не безсмислено, може і теж в когось є ось такі непонятні на високих штамбах, то може зніму теж відео, якщо буде інтересно. Так що всім пока-пока. Там строго не судіть і не пишіть, що ще рано мені знімати. І сам розумію, що рано, але все ж таки пробую і вчуся. Все, всім гарного дня, всім пока-пока.